Зовнішнє незалежне оцінювання у дві тисячі шістнадцятому році проходитиме з нововведеннями. Тепер, аби отримати документ про загальну середню освіту, окрім української, обов'язковим іспитом для випускників стане і англійська мова.
З Н О і, знову ж таки, симбіоз З Н О Д П А, це буде математика або історія. Діти будуть вибирати математику або історію, а англійську мову вони не, вона буде обов'язковою для здачі. Це українська мова, англійська мова і на вибір історія або математика.
Така новина для цьогорічних випускників стала несподіванкою, особливо для тих, хто впродовж минулих років не приділяв предмету достатньої уваги. Готуватися до іспиту одні учні планують по шкільній програмі, інші звертатимуться за допомогою до репетиторів.
Я, как человек математического склада ума, м, всегда больше был склонен к математике, физике и так далее, но к языкам у меня нет тяги, я их, даже если выучу, ну, забываю. Поэтому я к обязательному введению английского языка отношусь отрицательно, поскольку считаю, что нельзя заставлять абсолютно всех э, учить английский язык и писать по нему З Н О. Да, знать его надо, но не на уровне З Н О.
Іспит з англійської мови цього року стане випробуванням не лише для учнів випускних класів, а й для викладачів. Аби підготувати дітей, у школах планують вводити додаткові заняття.
В нашей школе, к сожалению, не добавлены часы на изучение английского языка, как, как было обещано Министерством образования. То есть у нас осталось по-прежнему три часа в неделю. И единственное, какой мы нашли выход для себя, это м, в нашей школе будет факультативное занятие по английскому языку дополнительно.
Якими будуть завдання на З Н О з англійської мови, викладачі поки не знають, тож готуватимуть учнів на прикладі минулорічних.